Місто Умань, 22 вересня. Сьогодні вночі наступає юдейський Новий рік Рош га-Шана. Вже зараз більшість паломників прибули до міста, туристичний збір сплачують, і ми можемо говорити про деякі цифри. Поряд зі мною перший заступник міського голови Олег Ганіч. Отже, розкажіть, чи є цифра, скільки паломників прибуло до міста?
Давайте, орієнтовно на цю годину приблизно 34-35 тисяч паломників, з них 5 тисяч дітей.
Але ще прибувають.
Але я думаю, ще прибувають, так. Да. Невелика кількість, але щось буде.
Всі вони сплачують туристичний збір. Чи можемо ми говорити про суму?
Дивіться, орієнтовна сума туристичного збору, яку ми розуміємо на теперішню хвилину, приблизно, да, це порядка 20 мільйонів. Це дуже добре, бо це та сума, яку ми запланували на 26 рік. І часто люди говорять і думають, що це туристичний збір падає нам просто зверху. Ні, ми плануємо 25-й рік, ми закладаємо його в бюджет 25-го року і планомірно використовуємо на протязі 25-го року. І от зараз прийшов той час, коли ми запланували 19,8 мільйонів, а зібрали приблизно, думаю, більше 20. Ця цифра буде більш відома через декілька місяців, коли всі агенції і всі готелі, і всі домоволодіння сплатять цей туристичний збір до міського бюджету, і ми будемо розуміти загальну суму туристичного збору. Але я впевнений, що в цьому році це буде рекорд.
Тобто рекорд минулого року, не пам'ятаєте, яка сума була?
А я вам скажу, в 2021 році це було 3,8 мільйона, а в 2024 році це було 19 мільйонів.
Цього року вже 20. Прекрасно.
За 20, я думаю.
Більше 20. Щодо безпеки, чи все було добре, чи не було ніяких ексцесів?
Ну, дивіться, безпекові заходи, проведені Національною поліцією разом з іншими службами, досить професійно і на високому рівні. Так як кожен рік вони це роблять, і ми бачимо, да, шумно, да, неспокійно, атмосфера така передноворічна паломників, але поліція тримає на контролі і все нормально.
В Умані, як і в усій Україні, діє комендантська година. Як в цьому мікрорайоні?
Но комендантську годину ніхто не скасовував. Вона в нас діє з 12 години до 4 ранку. І в 12 годин через гучномовці оголошується комендантська година, і поліція забезпечує порядок. І з 12 до 4 тут нікого немає. Всі попереджені через засоби масової інформації і їхні групи, де в 12 годині вони розходяться хто по домівках, хто в синагогу, хто на могилу, і там знаходяться з молитвою до ранку. Ніхто не ходить по вулицям, вулиці всі чисті, і в цей період вони також прибираються.